п'ять хвилин для того, щоб знизити кортизол, покращити стан вашого серця, сосудів, зробити вентиляцію легенів і відчути енергію, енергію на цілий день. Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні для вас відео, як можна знизити кортизол, рівень стресу, дієві поради і те, що дійсно працює для того, щоб кортизол не лупив по наших струнах нервових. І я хочу почати з того, що, як кажуть японці, як кажуть дзен, що спокій починається в нас всередині. Не тоді, коли навколо все ідеально. Спокій – це наша внутрішня опора, і це те, що тільки ми можемо дати собі. Тому я хочу з вами сьогодні поділитися практиками, у тому числі дихання, які дійсно допомагають. І перша практика, яка а, мені допомагає навіть коли почалась тахікардія. Був випадок, коли вночі я прокинулась дуже великою тривожністю. Я не знаю чому, але а, я точно знала, як допомогти собі. І сьогодні я хочу поділитися з вами, щоб ви самі, самі знали, як себе відновити і як вимкнути парасимпатичну нервову систему. Тому це дуже проста техніка. І прямо зараз пропоную зробити її зі мною. Це дихання, коли ви робите вдих на три-чотири рахунки, а видих на шість-вісім рахунків. Перед тим, як почати цю практику, ви потрібні сісти, щоб вам було зручно, щоб ваша спина була рівненька. І ви можете зараз прям заплющити очі і спробувати подихати. На три рахунки ви вдих... робите вдих. Прямо зараз давайте вдих і видих на шість-вісім рахунків. Між вдихом і видихом ви робите маленьку паузу. І знов робите вдих, пауза, видих. Ще раз вдих, пауза і видих. Це дихання називається когерентне дихання, і воно включає парасимпатичну нервову систему, сповільнює серцебиття і знижує наш кортизол. Ви можете практикувати це у будь-якому місці, де ви відчули тривожність, тому що це дихання навіть може зупинити панічну атаку. Це дуже класно, класна практика мати її у собі в кишені.
Ідемо далі. І що може ще допомогти в цілому знизити рівень стресу, кортизолу, особливо для українців, для України зараз, тому ми вже дуже довго живемо на дуже високому рівні стресу, і нам потрібно допомагати собі самим. І це дихання капалабхаті. Я зараз не буду вам його показувати, тому що в мене є окреме відео в YouTube, де є повна інструкція, я пройшла навчання і я показала вам практику, яку дуже просто зробити по цьому відеоуроку. Тому залишаю посилання, а ви обов'язково візьміть собі, тому що це дихання ви можете робити кожен день зранку, як тільки ви прокинулись, п'ять хвилин для того, щоб знизити кортизол, покращити стан вашого серця, сосудів, зробити вентиляцію легенів і відчути енергію, енергію на цілий день. Я дуже часто отримую відгуки від вас в Інстаграмі, що ті дівчата, і не тільки дівчата, і чоловіки, які почали дихати, пишуть мені, що життя зовсім інакше, яскравіше, більш енергійне, і ви маєте такий класний інструмент у ваших руках. Ідемо далі. І це ж, звичайно, медитації. Медитації зараз потрібні кожному українцю. І не треба робити щось складне. Я а, люблю медитацію а, трансцендентну, я навчалась, а, я маю свою мантру. Також я люблю різні медитації, але для мене це про сповільнення, це спокій нашого ума, про тишу а, всередині, це про те, що ми можемо себе відновити і починати треба зсередини, а не зовні. Тому, якщо ви не вмієте медитувати, я прямо зараз можу вам дати дуже легку медитацію. По-перше, ви просто сіли рівненько. Дуже важливо, щоб ваша спинка була рівна. Це зв'язок наш з землею. І просто заплющ, заплющ, заплюш, пробачте, і просто заплющили очі і починаєте спокійно дихати. Вдих, видих. І направляйте вашу увагу на як повітря заходить в нос і виходить. Заходить, і ви просто наблюдаєте за вашим диханням. Нічого не робите. Коли до вас потрапляють якісь думки, ви їх бачите і відпускаєте. Ви їх бачите і відпускаєте. Це дуже просто, нічого складного у цьому нема. Потрібно тільки почати і зробити. Якщо ви зараз робите три хвилинки або п'ять хвилин, але це дуже-дуже вас відновить, і ви можете відпочити більше, ніж іноді вночі.
Тому спробуйте медитацію. Якщо вам самому складно, мені дуже подобається мета-медитація, дуже класна. Це медитація вдячності. Вона наповнює нас енергією. І я, наприклад, просто шукаю в Ютубі медитація мета, вмикаю спікера, який мені подобається, заплющую очі і медитую. Тому зараз дуже багато інструментів, важливо тільки спробувати і зробити цей крок. А ще у дзен, у життя, у стилі дзен є така практика просто сидіння. Вона так і називається просто сидіння. Коли ви просто сидите, і ви знаєте, що коли ви нічого не робите, ви дуже багато працюєте на, кліт... на клеточному уровні. Тому ви сіли, нічого не робите і просто дивитесь, як пливуть облака. І робите так п'ять або десять хвилин. І це дуже вас сповільнить, зніме тривогу, зменшує рівень кортизолу. Тому вводіть це в ваш, ваше життя. Прогулки на природі, на природі зменшують рівень кортизола по дослідженням на десять або десять-п'ятнадцять відсотків. Мінімум двадцять хвилин прогулянки на природі, де ви можете взаємодіяти з природою, з деревами, з листям. Ви можете походити бос-, босоніж, ви отримуєте енергію, ви заспокоїтесь. І робіть це сповільнено. Вимикайте телефон, отримуйте енергію від нашої рідної землі. Це працює. Моя порада – це для зниження кортизолу.
А зараз інформація про японський чай з поліфенолами, який буде стабілізувати рівень глюкози і інсуліну протягом усього дня. Один пакетик на день стабілізує рівень інсуліну, знижує рівень тригліцеридів, допомагає у процесі схуднення і повернення талії до нас. Я запрошую в описі до цього відео, я залишаю посилання, де ви зможете почитати більше і замовити для себе.
Дуже класно відмовитись хоча б раз на тиждень від гаджетів. Якщо раз на тиждень ви відмовляєтесь від соцмереж, YouTube, читання новин, ви просто робите собі аскезу на день, наприклад, на вихідних, ви цілий день убираєте, прибираєте ваш телефон. Це дуже знижує рівень тривоги, рівень кортизолу. І це те, що може зробити кожна людина. Ще є одна техніка або питання, яке мені дуже допомагає поверте, повертати себе у спокій. І зараз я поділюся з вами. Ви знаєте, що коли ми щось робимо із стану напруги, тривоги і боротьби, ми будемо вмикати програми наші, ми будемо приймати невірні рішення. Тому, якщо ми навчимося жити із розслабленого стану, ми отримуємо другу, іншу якість життя, ми вимикаємо, вимикаємо програми, які в нас є. І знаєте, що допомагає? Одне питання.
Із якого стану я зараз буду діяти? Просто запитайте себе. Наприклад, мені раніше дуже було тяжко публічно виступати. Це ще зі школи, з музичної школи. Для мене це прям був стрес, кортизол, коли дуже велика зала і мені треба виступати. І ви знаєте, що мені дуже допомогло, допомагає це питання. Перед тим, як ви, вийти на сцену або десь виступати перед великою кількістю людей, я запитую себе: Аня, а з якого стану ти зараз будеш це робити? І потім я роблю вдох і видих, вдих і видих, і повертаю себе у розслаблений стан і виходжу на сцену зовсім з іншою енергією. Це дуже працює, тому що коли ми щось помічаємо, коли ми це бачимо, це нас покидає. Тому дуже круте запитання, наприклад, коли ви а, на роботі дуже розсердились, коли ви, ви відчуваєте тахікардію, стрес, просто запитайте, із якого стану я зараз буду розмовляти з дитиною або з шефом? Із якого стану? Повертаюсь, вдих, видих. І заходьте в кабінет до шефу. Все вирішиться найкращим чином, тому що це працює. Тому що Всесвіт завжди відповідає нам тією енергією, з якою ми йдемо в цей Всесвіт. Тому, якщо ви заходите із розслабленого стану, з енергією легкості, ви завжди будете отримувати легкі рішення і мінімум кортизолу і стресу. Яка їжа може нам допомагати знижувати рівень стресу? По-перше, особливо для жінок, це дуже важливо їсти достатню кількість складних вуглеводів і не боятися їсти складні вуглеводи увечері. Тому що саме тоді кортизол рівненько, він повинен бути, але це буде рівненький, спокійний, нормальний рівень стресу і рівного життя. Тому перша порада – їжа антикортизол, це достатня кількість складних вуглеводів. А скільки це, я розказала в іншому відео. Якщо вам цікаво, будь ласка, в описі до цього відео я залишаю посилання на фільм «Як схуднути, як порахувати, скільки білків, жирів, вуглеводів їсти». Я дала чіткі свої формули, які ви можете використовувати. Далі. Їсти достатню кількість вуглеводів. Далі жінкам можна додавати, і це дає нам ендорфіни, чорний, дуже чорний шоколад. Але це не солодкий, не, не молочний, а це чорний. Я обираю вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків.
І це дійсно допомагає нам знижувати рівень стресу. Далі, такі продукти, як авокадо, ягоди, зелень, всі ці продукти будуть знижувати рівень стресу. Тому додавайте в свій раціон і допомагайте своєму тілу проживати це. А що будемо пити? Для того, щоб знизити рівень стресу, дуже корисно а, замість алкоголю вживати ромашку, мелісу. А, це буде дуже стабілізувати нервову систему. А також чай матча. Чай матча краще кофеїну, тому що чай матча вміщує в собі L-тіанін. А L-тіанін – це та амінокислота, яка буде стабілізувати рівень стресу. Тому, якщо ви дуже любите кофе, то замініть одну чашку на матчу, а іншу чашку на ромашку або м'яту, або мелісу. І найцікавіше запитання, а що по магнію? А треба пити магній? Я вважаю, що зараз кожному українцю треба додавати магній в свій раціон. Але дуже важливо, яка форма магнію, тому що не кожний магній працює на нервову систему. І дуже важливо читати етикетку і розуміти, яку форму магнію обрати як добавку до раціона, тому що якість сну дуже важливо, дуже важливо. Якщо якість вашого сну погіршилась, спробуйте додати магній. І номер один магній для нервової системи – це магній гліцинат. Гліцинат – це чемпіон, тому якщо ви вживаєте магній для того, щоб заспокоїтись, зверніть увагу на цю форму. Далі магній таурінат – це та форма магнію, яка буде працювати і з нервовою системою, і з серцево-судинною системою, тому дуже теж класно буде працювати. І магній треонат буде покращувати нашу пам'ять, концентрацію і роботу мозку. Тому оберіть ту форму, яка дійсно потрібна вам. Я для себе дуже люблю магній гліцинат, дуже часто його вживаю, дуже-дуже міцно сплю під ним і всім раджу. Я бажаю вам спокійного життя у стилі дзен.